Доброго здоров'я! В ефірі програма Go про, ведучий Олег Радик на Першому західному. Сьогодні наш гість Василь Музика, директор комунального підприємства Львівської обласної ради, підприємства автотранспортного обслуговування. Василю, якщо так коротко для введення в тему, чим займається ваше підприємство?
Виходячи з назви, зрозуміло, що займається воно автотранспортним обслуговуванням.
Ну, давно ми не чули начальника транспортного цеху.
Але юмор в тому, що з автотранспортного обслуговування там залишилася тільки назва. Бо коли воно реєструвалося, на той момент воно виконувало функції реально про перевезенню депутатів, забезпечення транспорту, та.
Забезпечення транспорту.
Але в процесі еволюції функції ці були в нього забрані. Зараз воно фактично займається здачею в оренду певних територій і паркувальними послугами. Ну і, звичайно, крім того, ще ми даємо певні послуги там по фасиліті, по обслуговуванні споруд, ну, от такі от приблизно історії.
Ну, і я знаю, що у вас є площі, можемо так скористатися і прорекламуйте щось, безкоштовно прорекламуйте, що ви здаєте. Де?
Що ми здаємо? Ми здаємо паркомісця на вулицю Бабанича, ті, що виходять, ми здаємо паркомісця в наших ззаді від обласної ради, здаємо в трьохпарковому паркінгу.
Це ззаді від обласної ради.
Мало хто знає, що у нас в центрі міста є такий паркінг, де ми здаємо. Ну і, відповідно, ціни від 2 тисяч до 6, в залежності від якості за місяць.
Які ціни? За що? За місяць.
Так.
За місяць. Ну, це недорого, як на...
Як для центру міста це адекватна досить ціна.
І є можливість доїзду в обласну раду і так далі, без нема.
Та, звичайно, звичайно.
Добре. Ви здаєте в оренду там, території, приміщення. Це зараз ринкові ціни?
Ой, дивіться, оце от дуже цікаве питання. Якщо взяти де юре і де-факто, то ніби все по закону, все правильно.
Згідно чинного законодавства.
А якщо взяти по ринковій історії, то це таке, знаєте, все об'ємлююче, таке загальне таке куревство. Тому що ми маємо, наприклад, об'єкт на вулиці професора Буйка, де є 5 тисяч квадратних метрів. І згідно 5 тисяч квадратних метрів.
Скільки?
І згідно договору нам орендавець платить 60 тисяч гривень. Це 12 гривень за квадратний метр. Я б хотів подивитися на щасливих зйомщиків квартир на вулиці Тернопільській, які б за квартиру 60 метрів платили 720 гривень. І це є та ситуація, яка потребує нагального...
А як так сталося? А як сталася така ситуація?
Тому що наша нормативна база прописана так, і оцінка оренди йде так, що, наприклад, підписали договір, і ціна тільки збільшується на рівень інфляції, а вже на ринкові механізми воно не впливає. Це є методика Кабінету міністрів, і це потрібно, це питання обов'язково вирішувати, бо це просто шалені гроші йдуть мимо кишені громади.
Це така узаконена можливість, ну, ви не проглядаєте?
Це узаконена можливість багатіти, узаконена можливість за рахунок громади бути хорошим волонтером, бути хорошим спонсором Збройних сил України. Бо коли ти платиш оренди 1500 доларів, не доплачуючи 5-6 тисяч кожного місяця, то, в принципі, можна 300 доларів виділити і розповідати, який ти хороший, ще можна орден за це отримати.
А і які процеси якраз вже так ми зачепилися на Буйка?
Ну, дивіться, то, що стосується, власне, мого підприємства, я вчинив певні дії, ми зробили акт огляду, ми склали документи, ми, напевно, будемо подавати в суд, бо я хочу як керівник отримати від юридичних інституцій роз'яснення, чи правильно це все, чи ні. Якщо це все правильно, ну, тяжко тоді буде сказати, але нас тоді очікує сумне майбутнє, якщо ми майно громади будемо використовувати так неефективно.
Як фірма називається? Яка?
Гала Автоцентр, Буйка 6.
А коли укладена угода?
В 2000 році укладений договір, в 2015 році він продовжений ще на 15 років, за замовченням продовжений. Договір складений так, що, в принципі, забрати його назад громади шансу майже немає.
Тобто ніколи.
Я думаю, що ніколи. І власник, який зараз там є, він це прекрасно розуміє, він розуміє, що продовжувати він буде договір оренди в наступній каденції, коли будуть в обласній раді. Відповідно, тут, можливо, ні Музики не буде там, ні Білоуса, ні нікого. І він з іншими людьми буде це питання вирішувати. Нас він просто ігнорує і вважає нижче свого
А ви вбачаєте по ринку і власності економія кілька тисяч доларів в місяць.
місяць. Так.
Тобто, якщо це 10 років, це 40 тисяч доларів, один рік це 40 тисяч доларів.
І я впевнений, що така сама... Це стосується маленького підприємства, яким я керую. А я собі уявляю, що відбувається в межах області, в межах України.
Добре, я думаю, що журналістам буде цікаво, і ми вернемося до теми Буйка 6 і будемо.
Був би вам дуже вдячний, тому що нам потрібна допомога в тому питанні.
Ну, це кажу, в рік 40 тисяч доларів, 10 років 400 тисяч доларів.
Нема бажання зробити, звичайно. Нема жодного бажання вчиняти якісь дії там проти бізнесу, але хочеться все привести, як то кажуть, до здорового глузду.
Та це не бізнес,
Ні, ну так можна бізнесувати, взяти по $2, а умовно там фактично за даром і потім казати, який я успішний, який я хороший. Ну це ж дай такі любі умови, любий такий буде успішний.
це, я так розумію, це системна проблема.
Це системна проблема, і вона стосується всіх об'єктів. Мені дуже дивно, чому про це всі мовчать. І навіть те, що я сьогодні говорю, я думаю, що воно може мати для мене певний резонанс, не дуже позитивний, а швидше навпаки.
Тобто ви підозрюєте, чи маєте якісь такі докази, що це стосується, оця оцінка вартості оренди, вона є всюди хибна, так?
Вона не то, що хибна, вона згідно чинного законодавства. Але згідно чинного законодавства Янукович мав до кінця досидіти на своїй каденції. Є процеси історичні, є процеси економічні. І оці процеси повинні бути приведені до реалій сьогоднішнього дня. І згідно реалій там є, ну, дуже несправедлива історія.
Який ви бачите вихід?
Ну, працювати Так.
Ви не депутат, але все-таки, але ви виборець.
Я би хотів закликати депутатів обласних рад, міських рад не тільки п'янствувати на корпоративах зі своїми депутатами Верховної Ради, а через їхню можливість подачі законодавчої ініціативи запускати процедури перегляду цих моментів і виводення це все в ринкову площину.
І наповнювати там бюджети територіальних громад,
Це просто йдеться про шалені гроші. Ми не маємо грошей для сім'ї військових, ми не маємо грошей, щоб стимулювати мобілізацію. Ми пробуємо невідомо як енергетику відновити, а тут живі гроші валяються під ногами, і за ними ніхто з державних інституцій не звертає на це уваги.
а потім цей бізнесмен з барського плеча кидає
Я ж про що кажу, він ще орден отримує.
за те, що він допомагає.
За те, що він такий допомагальник великий. Так? І не йдеться конкретно про нього, от якщо зараз, так, ми розуміємо.
І які... Ні, та я розумію. Ну, це. А взагалі, Ви якісь робили оцінки, які втрачає скільки львівський хоча б бюджет?
Ні, я про львівський бюджет не можу сказати, тримати доступ до інформації. Я можу говорити про своє підприємство. Ми втрачаємо кожного місяця в межах 200-300 тисяч гривень.
Ну,
Це в рік 3,5 мільйони.
в рік 3,5 мільйони просто.
Тільки на одному об'єкті.
Добре, а взагалі? Ну, добре, це там Буйка 6, а це взагалі, ну, тобто у вас ще таких є.
Взагалі що? Я думаю, що така сама історія з всім рештам майном громади, де договори були заключені на початку 2000-х років. Ті, що вже зараз ближче, там є трошечки вже лояльніша, ну не лояльніша, адекватніша нормативно-грошова оцінка, і там вже оренда, відповідно, має трошки інші цифри. А ті, що заключалися
Тобто самі депутати обласної ради зараз нічого не можуть зробити.
отак, що вони прийшли, сказали, стукнули кулаком і зробили, так не буває.
Проголосували, ще ж не можна. Тобто це має вирішувати там Верховна Рада, Кабмін і так далі.
Ні, це треба міняти методику. Так. Кабмін, так. Але це питання, про яке треба починати говорити, тому що це просто жах.
Ну, а от ця недосконала, це все-таки корупція чи це дурість?
Це, знаєте, це в нас такий плавний перехід з планової економіки в ринкову, де залишається все гірше від планової і береться все гірше з ринкової. Це історія, яка всіх, в принципі, влаштовувала. Громадяни не відчувають себе власниками тої території. Підприємці, в принципі, був би я на місці того бізнесмена, швидше за все, я був би такий самий, я буду щиро говорити. І для нього максимально це прибуток. Чиновники, по великому рахунку, закону не порушили. Всіх ніби все влаштовує, а в результаті грошей ми не маємо.
Ну, недосконала форма нарахування і всім все одно.
Так, і розумієте, що і ми повинні мати механізм контролю за цими об'єктами. От я зараз, як представник громади, як директор комунального підприємства, я не можу туди прийти і нормально зрозуміти, що там відбувається. От була остання перевірка, нас просто до певних приміщень не допустили. І в мене немає можливостей вплинути на це.
Ну, а от і яка різниця так взагалі, це там в 10 разів, в 5,
Ну, в 5 це мінімум.
5, 5, тобто занижена згідно чинного законодавства.
5 це мінімум. Розумієте, і тут не можна підходити з такого вот, бо він там щось робить, він там заробляє. Є бізнеса, які можуть вестися на землі, яка дорога, а є бізнеса, які не можуть вестися. Вони мають вестися за об'їзною лінією, умовно. І пончики пекти людина в центрі не може, тому що в центрі земля має бути дорога і ефективна. Тільки такий має бути підхід до тих питань.
І взагалі вашому підприємству платять люди, немає боргів?
Ні, ті, що ми маємо договори, ми боргів не маємо. Коли говоримо про того підприємця, він розуміє прекрасно, що він платить мізерно, він платить і регулярно, чемно, то до нього нічого йому не скажеш.
Ну, то щоб не було.
Ті, що з нами є договори, то я сказав би 99% дуже нормально, а там один десь можуть якісь нюанси бути. В принципі, ті, що працюють, в мене можна сказати, що все досить дисципліновано, вибудовано правильно.
Але, ну, тобто, але всюди ціни трошки нижчі.
Дивіться, от в чому є в нас парадокс ситуації. Ми працюємо в нормативних базах, невідомо ще якого минулого. Ми прив'язані до галузевих угод,
Що таке галузеві угоди?
О, дивіться, от в мене на підприємстві, щоб взяти людину, наприклад, хорошого слесаря, який буде працювати, виконувати роботу, згідно галузевої угоди зарплату більше 7 тисяч гривень я йому дати не можу.
Уявляєте собі парадокс і...
Ну, не 7, то зараз 7800 чи ну, мінімально, мінімально.
Ну, ви ж розумієте, про що мінімальна. І нема іншого механізму, щоб його взяти там на 15, на 20 тисяч, на 50% виконаної роботи, як працює приватні структури. І от в таких от умовах ми мусимо державне майно
Тобто ви десь маєте, ну, або красти, або щось.
або красти, або керівник має придумувати якісь схеми, виписувати премії, а потім приходить перевірка і питається, якого ти дива йому виписуєш кожен місяць премію, а пояснити йому, що людина інакше працювати не буде, неможливо.
Тобто в самому законодавстві, в самих тих.
У нас взагалі, ми розвалили Союз, я вдячний вам, що ви там валите пам'ятники, але з мого глибоке переконання, Радянський Союз залишився в системі управління і в системі фінансового фундаменту держави. І це є саме жахливе, що ми зараз маємо. У нас немає ринкових гнучких механізмів. У нас, кажу, у нас є ринкова хитрість і є планова економіка, яка всіх влаштувала, коли люди заходили в ті напрямки.
Добре, а сам підприємець, чи от хочу це закликати, оці, які орендують там комунальне майно і платять копійки, вони самі можуть вийти з ініціативою? Я хочу платити більше, чи теж їх посадять?
Дивіться, пане Олеже, ви ж ми ж виросли з вами приблизно однаково, пам'ятаєте «Капітал» Карла Маркса. За прибуток, що відбувається? Тому я не засуджую підприємця як особу. На його місці, можливо, я був би ще цинічніший. Але фактом є те, що є.
Але можуть чи ні?
Ну, можу, але я такого ще не чув.
Тобто таке,
Ну, на моїй пам'яті особисто зі мною такого не було. Зразу є бажання розповісти, як все тяжко, як платити ми не можемо і щось подібне.
ну, тобто це... Ні, ну бо цей механізм, це ніби ваше, як там сказати, ну, центральне, але невелике підприємство, але ми ж знаємо, там музеї, де знаходяться реберні і так далі.
Що відбувається?
Це все, тобто це така практика, я думаю, що це, і ця практика, я так розумію, не тільки у Львові, не тільки в Львівській області, загальноукраїнська.
Я думаю, це загальноукраїнська історія. І тому про це треба обов'язково починати говорити, і треба це повертати в нормальне радикальне русло.
Тобто, я так розумію, від підпису, от я там укладаю, ти кажеш, там, це коштує там, 20 гривень за там, скільки там, чи скільки за квадратний метр?
Ну, зараз законодавство в центрі міста, коли ви підете офіційно звернетесь, вам порахує буде 120 гривень за метр. 3 долари.
3 долари.
Підіть зараз в приватний ринок і візьміть за 3 долари.
А я можу взяти і віддати в суборенду, якщо я маю зв'язі.
При допомозі певних знань юридичних, звичайно, що зможете.
Ну, а вона і негласно, хто там, це, як ви кажете, якщо вас не можуть що, а це,
Так, звичайно. Оренду ми платимо, претензій не буде, а що там відбувається, перевірити ми не маємо можливості.
ну це, скажімо так, я думаю, що це мільярди.
Це мільярди, і то навіть не гривень. Тому я і кажу, в такий важкий час, коли ми мусимо по копійках шукати, ми не можемо нормально мотивувати наших військових, ми не можемо отримувати, такі гроші проходять мимо кишені громади. І люди мають зрозуміти, що це є їхнє майно. Це дуже важливо. Я все життя працював в приватних структурах. Вперше я працюю на комунальному майні. Це просто, якщо людям роз'яснити, скільки в них їхнього є і що вони мають з того мати, то, повірте, це десь близько до Арабських Еміратів.
Тільки на такій простій математиці.
На таких простих речах. Я вже мовчу там про кар'єри, я вже там мовчу про якісь інші речі, до яких я не маю відношення, я просто тільки можу тільки догадуватися.
А може то все продавати?
Дивіться, це точно має право та дискусія бути, але це має бути публічна, відкрита, з залученням спеціалістів і залученням європейського досвіду.
Просто якщо воно приносить наживу, ну, добре. Ну, це реально нажива все-таки така, скажімо так, підприємцям і якусь там таку втіху чиновникам чи депутатам, лобістам таких рішень, то може краще це продати і хай це.
Питання продажу – це є таке якби цікаве питання. Питання потім ефективність використання тих коштів, за які буде продано, хто буде ним розпоряджатися. Я ж кажу вам, я кажу як бізнесмен вже, що буде з тими грошами далі? Тому це має бути розроблений механізм. Це має бути дуже чітко доведено до громади. І громада на своєму території має знати, що є їхнє, і що вона з того має. І що вона з того має, куди воно їй йде. Бо якщо, умовно, громада міста Львова знає, що вона може мати з оренди в місяць, в рік там 5 мільярдів доларів, і за ті гроші можна зробити умовне метро, чи естакади, чи роз'їзди. Це буде зовсім інший підхід. А так, ну не моє, не шкода, десятку вкрали в маршруті, шкода. А тут вкрали мільярди, ну не моє, не шкода.
Ну, в нас це лишилося, що це все загальне, це все громадське, це означає не моє.
Так. І мене от дуже в тих питаннях дивує, що в принципі це питання ніхто не піднімає. І я далекий від думки, що на цьому представники влади десь на тому щось багато заробляють. Якщо десь там на обід завів той підприємець чи десь там фляжку віскі поставив, я думаю, що це максимум. Це просто ситуація, яка потребує енергії, яка потребує зусиль. А в нас вибудована так система управління, що нікому нічого не треба. Це все треба кардинально міняти.
Але там, скажімо так, ну, і це всі знають.
Всі знають, ніхто не говорить. От Вася вирішив зварювати і розказує.
Ну, от ми сьогодні поговорили, надіюсь, вас не звільнять.
А якщо звільнять, то ви мене захистите.
А як ж захистимо, ну, звісно, я вам мушу це пообіцяти. Радий з вами, Василь, поговорити, не тільки на Фейсбуці.
Дякую, дякую, дякую.
До побачення.
Дякую, дякую, до побачення.